Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Граю та коментую українською. Продовжуємо кар'єру FIFA двадцять три за F C Richmond на чолі з Тедом Лассо. Всім приємного перегляду. Поїхали! Let's go! Одразу до справ. Сьогодні в серії продовжується у нас жовтень вже двадцять четвертого року. Це в нас третій сезон триває. Матч з Лідсом, потім матч з Норвічем, ну і кубковий, мабуть, що Карабао Кап проти Астон Вілли. Дякую вам за ваші коментарі, за вашу активність. Так, Лідс на першій позиції двадцять вісім очок, у нас на два залікові пункти менше, ми на другій сходинці, тому самі, друзі, гадайте, якої, якої важливості е, саме цей <clears throat> матч. Ну, у нас основа готова, тому без змін будемо грати головним складом. Футбол – це життя. Запрошую всіх до перегляду віртуального матчу. Буду вдячний за лайкос та підписку. Взагалі, дякую вам за вашу підтримку. Отже, друзі, матч проти Лідсу, <clears throat> проти лідера чемпіоншипу. Нагадую знову, що це у нас третій сезон. <clears throat> У нас же чемпіоншип, і головна мета не здобути перемогу, було би приємно, звісно, що, але все одно завдання number one – це посісти сходинку, яка дозволить нам перебратися, переїхати до англійської прем'єр-ліги. Ось так от. Ну все, матч розпочато, друзі, погнали вперед. Лідс, мабуть, що серйозний суперник. В нашій кар'єрі він знаходиться в чемпіоншипі, але ви знаєте, що <clears throat> неодноразово грали саме в англійській прем'єр-лізі. Отже, небезпечний момент коло наших воріт. Знову ж таки, удар ближній кут. Ну куди ж без цього, це FIFA. Мартініс на місці, перший кутовий на шостій хвилині. Активний старт <clears throat> від гостей. Е, ну, мінімум хочеться зіграти в нічию. Знову удар ближній кут, знову Мартініс на місці. Але якщо нам вдасться таки здобути перемогу, забрати три очки, то ми на якусь мить можемо вискочити, вийти на першу позицію. Ну, а там вже справа за, за нами, все в наших ногах, так би скажемо. Хаві Сімонс на Мудрика видає, Михайло Мудрик обходить суперника, набирає швидкість. Ні, ось тут вимушений призупинитися в центр. Ну, Сімонс помиляється. Обрізка, Лідс в атаці. <clears throat> Передача на фланг, знову в центр. Знову ось так обігрується Робертс. Небезпечно, тут не можемо м'яч відібрати. Знову удар. Мартініс на місці. І що тут буде кутовий? Ні, друзі. Ну, я вже, чесно кажучи, починаю міркувати зараз після цього моменту. І вгадайте, хто забив, хто забиває це одинадцятиметровий під восьмим номером. Це Сем Обісанья, друзі. Так, це він. Це наш герой Сем Обісанья, якого ми продали, ось так, створює нам проблему. Я вже, гадаю, міркую над тим, аби, можливо, все ж таки треба вимикати ці одинадцятиметрові, цю гру рукою, так скажемо, тому що вже мене починає бісити. В кожному матчі, ну, не було, не було, мабуть, ще не однієї гри, щоб м'яч не влучив в руку в штрафному майданчику. Таке враження, що не вміють інакше гравці грати. Так, тут же ми створили небезпечний момент, але захисник прочитав. Віні Соуза з м'ячем, Соуза приклеївся до нього переслідувач. Пробиває Хаві Сімонс, ну, як завжди, вище, <laughs> вище воріт. <clears throat> Дуже активний, дуже такий змістовний перший тайм. Михайло Мудрик, ось вже ми активізувалися наприкінці першої половини зустрічі. Михайло Мудрик, накидання, удару головою знову немає. Тут Хаві Сімонс поборовся, ні, програє <clears throat> верхову дуель. Плюс дві хвилини до першого тайму, вже півтори зіграли. Роберт з м'ячем, передача в центр, ну і все, Мартінес. Мартінес забирає м'яч до рук, у нас перерва. Я вам нагадую про свій телеграм-канал, проходьте або за цим ключиком, кодом, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Нагадую, що на каналі триває кар'єра ще і за Одеський Чорноморець в ПЕС двадцять один, тому всіх шанувальників українського футболу радий буду бачити на нашому каналі. Ну, а ми перебудовуємося, будемо грати вже за схемою чотири два чотири, тому що нам потрібно відігруватися. Е, ну, хотілося б хоча б не програти сьогодні. Так, Педрі може діяти і на так, позиції ЦАПа. Ні, давайте все ж таки трохи нижче. На позиції ЦП. <clears throat> Ну і, мабуть, що хто у нас? Віталій Миколенко втомився. Він нас привіз одинадцятиметрово. Ну, його провини в тому немає. Тут це такий глюк гри. Забагато тут, друзі, дуже забагато. І я так нещодавно міркував, порівнюючи з ПЕС, а саме з ПЕС двадцять один, зараз після цього моменту Педрі одразу накривають, передача пройшла і голкіпер забрав м'яч. У FIFA забагато гру, гри рукою, ну а в ПЕС взагалі немає, як ви знаєте, удар. <clears throat> Влучаємо в свого ж гравця, Тимчик, накидання, ну тут же, я не знаю, тут необхідно просто було, необхідно як повітря забивати такі моменти, вирішувати. Знову Лідс в атаці, друзі, п'ятдесят дев'ята хвилина, як він проходить, передача в центр. Добре, що удару немає. Добре, що немає удару. Ось тут проблема гра рукою в FIFA, ну а в ПЕС проблема, я вам хочу ще сказати, що проблема в тому, що там будь-який дотик до гравця суперника і одразу <clears throat> штрафний удар призначається. Соуза з м'ячем. Михайло Мудрик вже в штрафному майданчику проходить таки сам, пробиває голкіпер на місці. Трохи б сильніше. Трохи б сильніше треба було пробити, і було б цікавіше. Ну, Мудрика я зніму, тому що не подобається він мені сьогодні. Рабі Матондо має його змінити. Передача на фланг.
Ну тут же троє гравців. Зустрічаємо. Зустрічаємо непогано, але таки до Робертса м'яч доходить. Удар ближній знову, виймайте, будь ласка. Ех, ну що ж ти будеш робити? Як не одинадцятиметровий, блін, як не гра рукою, так... Ну що це за сейв? Ну я не знаю просто. Ну як так можна відбивати? Як так можна, як так можна тримати ближній кут? Ну блін, ну йо, йо-майо. <clears throat> нуль два, друзі, нуль два, момент. Віні Соуза треба було раніше вже пробивати, це вже моя провина. Ну не йде гра, не йде гра, хоча моменти були, треба було до, дотискати ще, мабуть, наприкінці першого тайму. Ну ми намагалися, але ж м- не вийшло, десь щось так не, не дотисли. На Матондо передачі. Так, хто тут? Соуза перший. Віні Соуза, Деліхт, Кюнде. Розігруємо, втрачаємо м'яч і атака, так. Ну, а це підкат, і тут що червона має бути. Знесли суперника, отримує травму. Звісно ж, так грати не можна, але вже так десь трохи нерви, <laughs> нерви здають. Педрі жовту лише. Ну, <clears throat> видихаємо, що хоча б жовту, не червону. У нас Віні Соуза може проходити скрізь гравців. Краще б він так пробивав, щоб м'яч пролітав повз голкіпера. Друзі, ну що, залишається десять хвилин, я не знаю. За такою гри не відчуваю я того, що ми можемо відігратися. Навіть то, що можемо забити м'яч хоча б. Матондо, Педрі. Педрі, Доку, під удар нікого немає. Адеємі, Карім Адеємі дуже низько розташувався. Педрі. Педрі, ось тут Жеремі Доку має забивати. Ну і удар блокується. Дуже довго ми обробляємо м'яч, і хто б то не був, і завжди така херня сьогодні. Не наш день, не наш день. Педрі зняли також, не пішла гра. Ну, останні секунди, і ну скільки там рефері має додати, хвилини дві, можливо, так. Багато не додасть у матчі, і ще, і тут ось гра рукою, ну все, мабуть, що я не знаю. Давайте вже наступної серії спробуємо без гри рукою, можливо, залишимо, але не в межах. Ну тут ви розумієте, що є плюси, є мінуси. Якщо вимкнути гру рукою, то не буде і в нас одинадцятиметрових, а це інколи цікаво так попробувати. Ну, останнім часом частіше в наші ворота гепають, тому не знаю, що робити. Програємо, на жаль, друзі, на жаль, ми програємо, втрачаємо очки, і Лідс зміцнює своє положення на першій сходинці, але що ми тут мали награвати? Ну так, якщо вже так, відверто кажучи, то Лідс нас переграв. І ми на четвертій позиції, Норвіч під нами, відстань одне очко, і зараз нам на виїзді грати саме проти Норвічу. <clears throat> Лідс, мабуть, що на першій, Вотфорд, Шеффілд, Річмонд, Норвіч, ну, там ще Брістол Сіті. <clears throat> Ну що, Мудрик нехай пограє, ну спробуємо ще.
Хоча, давайте подивимося. Е, давайте, мабуть, що а там це за кадром було Роса, натякав нам про те, що натякав на те, що ми рідко дуже його включаємо в склад на гру, тому нехай пограє. Мудрик, Адеємі, Доку, все. Норвіч, Річмонд вперед. Ну, а це, мабуть, що, якщо я не помиляюся, <clears throat> друзі, то ліцензійна арена Норвічу. Ну що, поїхали. Всім пере... приємного перегляду, всім смачного, якщо там хтось їсть. <clears throat> Гарного дня, миру, всім добра, позитиву. Я трошки підхрип, тому пробачайте, друзі, перепрошую. <clears throat> Не знаю, що з голосом. Інколи в мене така херня буває. Хто довго на каналі, той це вже помітив. Так, Де Ліхт. Адеємі в центр на Сімонса. Хаві Сімонс отримує по ногах, але обходить суперника. Ось тут можна вже пробивати вище. Ну, ви помітили, що у нас Хаві Сімонс майстер, просто, <laughs> не знаю, профі пробивати вище воріт. Мудрик на Сімонса. Ну, тут я хотів креативно віддати, але дуже довго удар такий є. Мудрик пробиває. Голкіпер на місці. Цього разу вже активний початок від нас. Сімонс, Хаві Сімонс. Підключення, ось тут можна віддати. Сімонс, пробий! Не забиває Хаві. Удар зверху на сітку поклали м'яч. Ех. Ну, моменти є. Моменти є, можна так, підсумовуючи першу половину першого тайму, то ми контролюємо ситуацію на футбольному полі. Ось, можливо, зараз Норвіч щось створить. Атака правим флангом. Ми зустрічаємо, але передача проходить. Удар в ближній кут. Цього разу Мартінес нас рятує. <clears throat> Кутовий, тридцята хвилина. Сніг. До речі, давненько снігу не було в нас. А що в нас? Це в нас що? Жовтень, так? Ну, в жовтні, в принципі, вже може бути сніжно. І зараз е, погода вже такі кренділя виписує, вимальовує в будь-якому куточку світу. Ну, мабуть, що не знаю, це поведінка природи цілком відповідає діяльності людини на нашій планеті. Якщо рухатись в такому темпі, то ми можемо просто всі втратити свою домівку під назвою, під назвою Земля. Роса. Роса пробиває по центру. Що робив голкіпер? Мені аж цікаво. Цікаво дочекатися повтор. Ух, як красиво. А звідки це камеру тут так встановили? <clears throat> Удар по... Ух, ну це взагалі, це просто фантастичний. Фантастичний сейф від голкіпера. Ну, не знаю, ну FIFA, розробники, ну хоч хтось грає в цю гру, ви розробили, ви в неї граєте. Ну подивіться, що тут інколи відбувається. Просто не знаю, на голову не налазить. Ну а це гол у роздягальню, друзі. Перерва. Відпочинемо трохи.
Дієго Роса. Ось так от він напросився грати і, мабуть, що щось відчував. нуль один, друзі, нуль один. Продовжуємо. Їдемо далі. Другий тайм. Норвіч з м'ячем. Норвіч, до речі, також неодноразово, як ви знаєте, грав в англійській прем'єр-лізі, тому команда з досвідом. Ну, а ми, хоча за фільмом ви знаєте, що є серіал Тед Лассо, звісно, що команда грала в А П Л одразу, потім вилетіла в Чемпіоншип. Ну, а у нас наш Річмонд не був жодного разу ще в А П Л. Ми розпочали з Ліги два, так тут небезпечно, вибили м'яч. Винести Педрі, Педрі, удар. Знову удар, знову кутовий. Будемо, будемо повторювати. Ну так, трохи активно, активно ми діємо. Михайло Мудрик. Завантажимо, знову на другому поверсі не дається. Роса з м'ячем. Жюль Кунде. Помиляється. Ну тут фланги. Питання до флангів. Чому, коли м'яч у центральних захисників, чому фланги захисту одразу несуться до воріт суперника? Я не знаю, що я, можливо, щось не те протис. Хух, видихаємо, але що? Знову одинадцять, знову, ну ти подиви, ну це якась херня. А що там було? Що нам показують? Що це таке? Влупився в каркас воріт за це, що одинадцятиметровий дають. Ну, можливо, там рукою десь, ну хіба... Ну це мандець якийсь, я не знаю, що з цим робити. Фіфа, не біси. Так, а тут що? Отримаємо по ногах, жовто отримати, будь ласка, Педрі, Роса, Педрі, Педрі. Педрі, Педрі обходить під удар. Роса забий же ж ти, ну блін. Прррр, я не знаю, я не знаю. Ну що, Перо не вийде. Роса забив свій м'яч, хоча мав зараз забивати, звісно, що виводити нашу команду вперед. Тому що такий слизький доволі рахунок, і ми вже не виграємо, а хотілося б очки забирати. Ну і Жеремі Доку у нас так, не гра, не грає сьогодні зовсім. Випускаємо. Нам запропонували, ми погодилися. Рабі Матондо змінює Жеремі Доку. А що ж з ним трапилося з цим Доку? І в попередньому матчі також, ну, майже непомітний був. В останні, друзі, хвилин десять Рабі Матондо свіженький, обходить суперника. Так, спокійно. А партнер зупинився. Йшов там, <clears throat> йшов і став. Давайте знову чотири два чотири. Прррр, а що ж робити? Так, ну, звісно, що замість Сімонса Факундо Фаріас випустимо. Ну і, знову ж таки, Сесеньйон. Райан Сесеньйон.
Хірово, що тут FIFA не видно, скільки ще в нас замін, не, не запам'ятав я, скільки ми ще маємо. Ну, звісно, що тут по п'ять вже можна використовувати, але скільки я вже використав, не пам'ятаю. <clears throat> Штрафний удар, друзі, ми здобуваємо право пробити. Ну, спробуємо. Карім Адеємі, ну, дуже не сильно. Хоча, ну, точно, але я не знаю, як тут пробивати, щоб удар був хоча б з якоюсь міцю, щоб до, долітав швидше до воріт. Пероне. Останні секунди вже, останні хвилини. Вже доданий час рефері, Карім Адеємі під удар, Педрі. Ось тут можна пробивати. Ну, і знову, і знову довго обробляємо м'яч. Все, друзі, останні секунди, чотири хвилини рефері накинув, вони вже закінчились. А, ні, це тут фол. <clears throat> І що, знову червона може бути, так чи ні? Так чи ні? Ні, жовта. Це у нас хто? Матеус Деліхт. Отримав вже таке непотрібне попередження на наприкінці матчу. Отже, друзі, Норвіч, <clears throat> Річмонд один один. Ех, щось у нас пішов спад. А що тут за очікуваними голами? Ну, ми майже на три награли, а забили лише один. Ну, таке бува. Далі у нас одна восьма вже фіналу Карабао Кап. Суперник непростий. Астон Вілла. Ну що? Що робити? Давайте, мабуть, що... М-м-м. Ну, дамо можливість, дамо шанс ще Михайлу Мудрику, мабуть, що. <clears throat> А там побачимо. Подивимося, як він сьогодні зіграє. Ну, вперед, вперед. Карабао Кап, одна восьма фіналу, Нельсон Роуд Стедіум. Вдома граємо проти Астон Вілли. Суперник також не з простих. Ну, вже помітили, що ви знаєте, друзі, що Championship – це, ну, майже англійська прем'єр-ліга, тому що тут десь так з десяток команд завжди є, котрі грали. Неодноразово виступало у вищому англійському дивізіоні. Все, матч розпочато. Дякую. Мені там хтось написав, підказав, що в разі перемоги в цьому турнірі в Carabao Cup е, можна пролізти до Ліги Європи. Навіть не до Ліги конференцій, а до Ліги Європи. Мудрик з м'ячем, Михайло Мудрик. От швидкості йому трохи не вистачає. Начебто він непоганий, технічний зростає, хоча він ще дуже молодий у нас. Ну і взагалі він ще дуже молодий. Тимчик, Олександр, а Карім Адеємі. Захист не зіграв знов. Захисник не зіграв, ми цим користаємося. один нуль рахунок відкрито на сімнадцятій хвилині. Це вже мені, це вже мені подобається. Ну так, удар. Голкіпер <clears throat> не стрибнув знову ж таки на місці, там щось руками подригав. Е, перший гол в двох матчах. Карім Адеємі.
Відповідь Астон Вілли одразу. Е, так, удар по воротах. Що це за танці? Що це за танці у виконанні нашого кіпера? А забув я, до речі, нашого... Зараз удар є. Все ж таки, все ж таки ми одразу відповідаємо два один. Забув Анатолія Трубіна на кубковий матч поставити. Ну, нехай вже Мартініс захищає наші ворота. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик, вже так не знаю. Якщо і сьогодні він не заб'є, не, не зіграє належним чином, ну, удар слабкий, дуже слабкий, то я вже так ем, подумовую над тим, щоб його чи продавати, чи що. Можливо, <clears throat> поміняти, там, знаєте, його продати, когось підписати на фланг. Взагалі-то нам потрібен вінгер, тому що, як ви пам'ятаєте, ми вже під саме закриття трансферного вікна відпустили Гіо Цитаїшвілі і не встигли, не змогли підписати Франсішко Трінкао. Друзі, перерва. Поки що ми обігруємо Астон Віллу, але все непросто. Тоттенхем Норвіч два один, Ліверпуль Евертон один нуль, Вестхем Кардіф. Нічия після першого тайму. Ну, а у нас друга половина вже розпочалася. Астон в атаці, ух, як тримають м'яч, Беллінгем тут навіть в складі. І також тут Філіппо Коутіньо, друзі. Ну, Астон Вілла це Астон Вілла, знову ближній привіт. Привіт, ФІФА. Навіть не хочеться коментувати. Ну, давайте подивимося. Чи мав шанс тут Мартініс? Ну, я не знаю, що це таке. Що за сейви? І вже яка? Мабуть, що ну, з двадцятої FIFA це продовжується. Невже не можна це якось виправити? Не хочеться мені накручувати. Граю, нагадаю вам, на Ultimate я не хочу ті повзунки смикати. Все там в мене на п'ятдесят, і в мене, і в суперника. Не хотілося б. Мені здається, тоді взагалі все розбалансується. Нате, ще один. Ну це якась херня вже пішла. Не граємо. Зупинилися, голкіпер у нас що є, що немає, і кого не придбай, кого не, не постав. Ну, а ми не можемо забити. <clears throat> Ну що, знову будемо грати чотири два чотири. Ех. Ех, ризикуємо вилетіти з кубку, з Carabao Cup, і це можливість. Це можливість пограти. Ну там ще буде, має бути з нового року, з зими, розпочатися ще один кап, Emirates Cup, і, можливо, через нього вдасться. Ну там суперник, <clears throat> як ви здогадалися, має бути серйозніший. Ну, але також можливість. Побачимо, можливо, розіграємося ще. Відбулися наші заміни, ціла купа, ціла низка замін, в сподіванні на, на те, що ми підсилимося. Час ще є, часу вдосталь. Ну, але якщо таке буде влітати нам, знову ж таки, ближній кут, то я не знаю, як з цим боротися. Ну, а ми не забиваємо. Мудрик, накидання. М'яч вибито.
Боротьба в центрі поля, відібрали такий м'яч. Тут що, нема порушення? Ні, навіть фолу немає, друзі, не було фолу. <clears throat> Віні Соуза в центр віддає Адеємі. П'ятою Фаріас. Михайло Мудрик, ну тут же ти маєш вирішувати. Це трендець. Це не Мудрик, це щось херня якась. Бліда тінь Мудрика, я не знаю. В нього в реальному житті зараз не йде гра і такий спад, мабуть, що процес адаптації, період адаптації. Ну і в нас, мабуть, що все ж таки я його буду виставляти на трансфер, друзі. Ну а що робити? Нам потрібна міцна команда, і ну, з такими флангами ми далеко не від'їдемо. І чомусь Доку не грає, Рабі Матондо лише так намагається щось робити. Михайло Мудрик пробив непогано, він там вже і ушкодження отримав, я бачу. <clears throat> Камара, ну це не наш Камара, це інший Камара, Калулу, Калюлю, Беллінгем. Не вдалося в підкаті відібрати м'яч. Друзі, останні секунди ми без м'яча. І дуже мало, дуже мало додав рефері. Накидання ось тут вчепитися. Ні, ну як ти? Як там захисник видрав той м'яч, не знаю. Таке враження, що крізь нашого гравця проліз, як Каспер. Фу, ну це все. Хіба що ще пропустимо? <clears throat> Кутовий, мабуть, що ще. Так, дозволяє рефері. Навіщо, не розумію. М'яч вибито. Ну все, друзі, вилітаємо. На жаль, ми вилітаємо. Мудрик нам демонструє, що отримує травму. Сподіваюся, що ненадовго, але все одно. Я його знімаю, приймаю рішення, знімаю його з основи. На, на лівому фланзі у нас буде на постійній основі грати Рабі Матонду, ну а Мудрика я буду виставляти на трансфер, бо вже скільки ось турів, скільки матчів поспіль, гра не йде. Зовсім не йде гра. Ну, а ми тут, до речі, і знову ж таки, ми на три награли, суперник на півтора, рахунок. Не розумію, не розумію, як так. Так, ну що, Тоттенхем крокує далі. Ліверпуль, Вестхем, <clears throat> Астон Вілла. Вестхем в серії одинадцятиметрових там переміг Кардіф. <clears throat> Що далі? Челсі, Борнмут вибиває Арсенал, Ман Сіті, ну і Бірмінгем Сіті. А могли й ми грати, до речі. Ну, не склалося. Так, Мудрик, все пробач. До побачення. Поки що в запас. Рабі Матондо, ти отримуєш шанс закріпитися в основі. Ось так от. Ну і одразу давайте Мудрика на трансфер. Я все ж таки буду виставляти. Він у нас хто? Е, <clears throat> яка у нього роль? Він ключовий. Ну, але все одно треба грати. Цікаво подивитися його реакцію. Так, що тут Канада? Ні, дякуємо за запрошення до збірної. Відхиляємо. В цілому він радий, подивіться на нього, Мудрик. Ну, радий так радий все ж. <clears throat> Я так вважаю, що тобі буде краще в іншому клубі. Ну, мабуть, так, скажемо, для розвитку твоєї кар'єри. Ну що, ми на четвертій сходинці так залишаємося.
А в наступній серії розпочинається у нас вже листопад двадцять четвертого року. Ну і тут, мабуть, що вже до, до нового календарного двадцять п'ятого року у нас залишилися лише матчі ліги. І саме в, в листопаді п'ять, чи скільки там, шість п'ять. Побачимо, що зіграємо, що пропустимо. Я вам дякую, друзі, за вашу активність, дякую за перегляд. Бажаю гарного дня, бережіть себе, миру, всім добра. До нових зустрічей. Пока-пока.